Мої вітання, колеги та початківці. Компанія FADO прислала мені на огляд свої ножиці для різки полімерних труб. Мені вони дуже сподобались. Тому сьогодні огляд. І зараз я продемонструю, чим вони такі гарні. На пакуванні зазначено шістнадцять двадцять п'ять діаметр різу, звісно, і менше шістнадцяти вони також ріжуть. Деяка інформація, до речі, корисна. Ножиці виглядають отаким чином. Гладка, гарна руків'я, вузько закривається, на відміну, наприклад, від таких, і немає ніяких оцих виступаючих частин. Тому добре залітає в кишені сумки, в кишені штанів робочих. Широка губка для позиціонування. Ну і форма також оця трикутна. Немає, зовсім немає ніякого шату, ніякого люфта. З цими такий фокус не проходить. Страшна зміна кута. Ну і як кусають. Півдюйма пластик під пайку, армований металом. Видно, так, да? Спробуємо цими. Ну, в мене немає нарікань. Ровний, гладкий, блискучий зріз. Саме зріз. Дуже, щоб не розкривати, бо довго щелкать. Ці з храповим механізмом. Ого! Важко ріжуть. Дуже важко заходять і не дорізають. Це найпопулярніші моделі, які на ринку є. Вони заклеєні лейкопластирем, тому не дивно, що працює саме отаким чином. Як сокирою розрубано, та і все. Не годиться. Так, це три чверті армована
Скловолокном.
Почнемо з цих. Труби, до речі, всі БУ. Всі БУ, тому що БУ вони пересохші, вони більш задубілі. Нові труби ріжуться значно легше, ніж старі, тому тест буде краще на БУшних. От якийсь щелчок, як у Knipex, оцього ефекта немає, руку не суше. Ну, доволі гучний щелчок був. Ну, є трохи, трохи край підсколола, але це... А цей раз різ чистий, гарний. Ого! Та, це не годиться. Ну, загалом зрозуміли, так? Спробуємо ці.
Ну і не дорізають вони все. Не доделали зуб на храповику. Оце труба е, також армована металом, і оця чорна внутрі вуглець чи як там. Ого, важко. Важко, і знову маємо отакий зріз. Пробуємо ці. Та важко заходять, ну воно важко ріжеться. До речі, як руків'я трохи пружинять, але ну, зараз побачимо двома руками. Нічого тут не тріснуло, а труба рівний, гладкий, гарний зріз. Взагалі без претензій. Спробуємо цими, навряд чи вони. Хоча, на то ж вони і розраховані. Важче ріжуть, аніж ці два. Хоча храповий механізм. Так, ну як завжди, не дорізають. В таких випадках ще можна таким чином, якщо труба поворотна, то просто прижимаємо, як роликовим прорізаємо. Рівно, гарно. Ну, видно, ні. Різьбу нарізає він. Не може звідки почав туди прийти. Так, металопластик три чверті. Ну, класично. Гарно, чисто, рівно, без питань. Маємо вищерблену. Ну і знов таки. Оці не варто використовувати на таких трубах. Ну, ось чому. Півдюйма металопластик. Все той же зріз з, з вищербленою.
Рівненько, гарно. Не буду навіть пробувати. Пам'ятаєте, да? Півдюймову ще більше проще. До речі, також від FADO отримав таку штучку, калібратор. От півдюймова труба. В беушну важкенько заходить, хоча і в нову він важкенько заходив. Ну і от таким чином, як бачите, знімає стружку, підготавлює трубу до, до посадки на прес-фітінги, резинки не буде заворачувати ті кіль-, кільця. Загалом, бачите самі, ви висновки робіть. Я прямо не заклеїв і не дарма. Для мене знахідка. Сім раз відмір довше не стане, тому працюйте швидше, якісніше і дивіться наступні мої ролики.